Зараз пара, я вимушений пропускати пару задля того, щоб висловити позицію від студентів.
Збиралися в ка пе і, були звернення до депутатів, листи. Покажіть.
Не з'явилось на засідання комітету.
Бо нам уже обіцяють не перший рік, що ми маємо бути освітяни прирівняні до промисловців.
Не болить? Схаменіться! Поверніться нарешті обличчям до народу! Природні ресурси України, запаси питної води.
Але по факту те, що ми отримуємо, це зовсім інше.
Передбачити видатки для розмороження Є Т С.
Гейзери гарячої води б'ють, керування комунальними мережами людям, які на цьому не розуміють.
Неможливо вчителю зараз оплачувати житлово-комунальні послуги. На жаль, наші депутати мають багато грошей. І ми вимагаємо в них, щоб ці гроші з'явилися і для нас.
Теплової системи, трубопровіди оголу, який ми з вами отримуємо, вже просто
Мусить корінитися опозиція.
Ми прийшли відстоювати свої права е, як студенти. Ми провчились всього-навсього менше півроку, але нас вже хочуть забрати стипендії.
Ті, які володіють більшістю фінансів України, сплачували хоча б податки, просто податки у казну країни.
заробляє цією ж пенсією. І ще беруть податок з доходу і беруть на АТО, то скільки разів
Звідти й були б кошти на оплату стипендій.